Привіт! Земля має один природний супутник, і це Місяць. У Юпітера і Сатурна таких супутників є кілька десятків, водночас Меркурій і Венера взагалі не мають супутників. Чому в одних планет вони є, а в інших немає? Відповідь дізнаєтеся з відео, але й це не все. В Китаї під час статичних випробувань вибухнула ракета Тяньлон три, китайський аналог американської ракети Falcon дев'ять. Під час запалення дев'яти двигунів першого ступеня, яке мало здійснюватися на Землі, ракета злетіла просто в небо. Після цього вона впала на землю і пролунав вибух. А ще ми дізнаємося, як мох, який росте в Антарктиді та пустелі Мохаве, може допомогти забезпечити довгострокову присутність людини на Марсі. А ще нове моделювання показало, що на дні підземних океанів на супутнику Юпітера Європі та супутнику Сатурна Енцеладі протягом дуже тривалого часу можуть існувати низькотемпературні гідротермальні джерела. А це прямий шлях до... А до чого подробиці у відео? Дізнаємося про новини Всесвіту разом. Всесвіт наживо, шістдесят шостий випуск. Ну і на самому початку хочу подякувати всім, хто підтримує канал матеріально. Це дуже важливо для його розвитку. Якщо у вас з'явилось таке ж саме бажання, ласкаво прошу в опис до відео, там ви знайдете всі необхідні посилання. Ну і не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки цьому відео. А тепер починаємо. В Китаї під час статичних випробувань вибухнула ракета Тяньлон три, китайський аналог американської ракети Falcon дев'ять. Тяга дев'яти киснево-гасових двигунів виявилася занадто великою. Інцидент стався у місті Гуньї, провінції Хенань, де проводилися випробування китайської двоступінчастої ракети Тяньлон три з багаторазовим першим ступенем. Під час статичного запалення дев'яти двигунів першого ступеня, яке мало здійснюватися на землі, ракета злетіла просто в небо. Після цього вона впала на землю і пролунав вибух. Це сталося неподалік житлового району, про постраждалих поки не повідомляється. Розробник ракети Space Pioneer Tianbin Technology опублікував власну заяву, в якій повідомляється, що сталася структурна несправність у з'єднанні між корпусом ракети та випробувальним стендом. Бортовий комп'ютер ракети автоматично вимкнув двигуни, і ракета впала за півтора кілометри на південний захід. Перший ступінь ракети, який повертається, оснащується дев'ятьма киснево-гасовими двигунами Tiangong дванадцять з тягою сто десять тонн кожен. Тяньлон три створювалася спеціально для низькоорбітального супутникового інтернету групування в Китаї. За один запуск вона може доставити на орбіту понад тридцять супутників. Діаметр корпусу ракети становить три цілих вісім десятих метрів, злітна маса п'ятсот дев'яносто тонн. Він здатний підняти сімнадцять тонн корисного вантажу на низьку навколоземну орбіту або чотирнадцять тонн на п'ятсоткілометрову сонячну синхронну орбіту. Початковий план полягав в тому, щоб після гарячих випробувань відправити Тяньлон на космодром Хайнань для підготовки до першого польоту у вересні поточного року. Але зараз, очевидно, плани будуть скориговані. Й існує велика ймовірність того, що в них все вийде, адже нещодавно Китай вчергове довів свою конкурентноздатність в дослідженні космосу.
Так, китайські вчені зробили незвичайне відкриття під час аналізу зразка ґрунту віком два мільярди років, зібраного на місяці і доставленого на Землю місією Чан'є п'ять у дві тисячі двадцятому році. Було виявлено графен, що трапляється в природі, а це кидає виклик переважаючій теорії про походження місяця. Можливо, місяць був створений не внаслідок удару іншої планети по Землі мільярди років тому. За словами вчених, присутність вуглецю в місячному ґрунті віком двох мільярдів років суперечить теорії, що місяць утворився внаслідок зіткнення Землі з іншою маленькою планетою. Ця теорія припускає, що на місяці дуже мало вуглецю і він утворився в результаті ударної події. Ця теорія була підтверджена аналізом зразків, узятих за часів місії Аполлон, але виявлення графена, тобто чистої форми вуглецю, кидає виклик цій теорії. Аналіз графена, виявленого в місячних зразках, привів учених до висновку, що на місяці може відбуватися процес уловлювання вуглецю. Це може пояснити присутність місцевого вуглецю на супутнику Землі. Вчені з'ясували, що в зразках з місяця міститься малослойний графен, який являє собою графен з кількістю шарів від двох до десяти, його можна створити в лабораторії. Автори вважають, що графен міг утворитися внаслідок впливу сонячного вітру на місячну поверхню і ранніх вивержень вулканів. Але вчені визнають, що метеорити все ж могли призвести до утворення графітового вуглецю на місяці, як припускали попередні дослідження. Існування на місяці чистого природного вуглецю кидає виклик теорії про те, що приблизно чотири цілих сорок п'ять сотих мільярдів років тому місяць утворився внаслідок зіткнення з планетою розміром з Марс. Автори вважають, що подальше поглиблене дослідження властивостей природного графена надасть більше інформації про геологічну еволюцію місяця. Тому побажаємо успіху, а самі перенесемося до більш віддалених об'єктів Сонячної системи. Супутниками астрономи називають об'єкти, які обертаються навколо більших тіл. Наразі існують дві основні теорії, що пояснюють наявність супутників у планет Сонячної системи. Перша. Планети захоплюють своєю гравітацією супутники тоді, коли вони потрапляють у межі так званого радіуса Гіла. Друга. Супутники формувалися разом із планетами на зорі існування Сонячної системи. Як відомо, будь-який об'єкт, що має масу, чинить гравітаційне тяжіння на сусідні об'єкти. У Сонячній системі тільки Сонце має найбільшу масу і найсильнішу гравітацію, і таким чином утримує всі планети навколо себе. Щоб супутник міг обертатися навколо планети, він має перебувати досить планета могла чинити на нього гравітаційне тяжіння, необхідне для його утримання на орбіті навколо цієї планети. Мінімальна відстань, на якій планета може утримувати супутник на орбіті, називається радіусом сфери Гіла. Місяць обертається навколо Землі, а не навколо Сонця, тому що він перебуває в радіусі сфери Гіла нашої планети.
Але у маленьких планет, таких як Меркурій, дуже маленький радіус сфери Гілла, а значить, планета не може утримувати навколо себе супутники через низьке гравітаційне тяжіння. Деякі вчені вважають, що у Меркурія і Венери могли бути супутники в далекому минулому, але вони зникли внаслідок зіткнення з іншими об'єктами. У Марса є два супутники, які називаються Фобос і Деймос. Вважається, що вони все ж були притягнуті гравітацією планети, і це астероїди, а не були створені разом із червоною планетою. Хоча остання теорія також має підтримку деяких вчених. Що стосується Юпітера, Сатурна, Урана і Нептуна, то ці планети мають великий радіус сфери Гілла, тому що вони самі по собі великі. Гравітаційне тяжіння цих світів дало їм змогу притягнути до себе і утримувати навколо велику кількість супутників. Наприклад, Юпітер має дев'яносто п'ять супутників, а Сатурн сто сорок шість, і більше немає в жодної планети в Сонячній системі. Також вважається, що супутники планет могли сформуватися понад чотири з половиною мільярди років тому, коли відбувалося формування всієї Сонячної системи. Вона виникла з великого диску з газу та пилу, який оточував Сонце. Вчені вважають, що лише кілька супутників у Сонячній системі виникли таким чином. Наприклад, такими об'єктами є й найвнутрішніші супутники Юпітера і Сатурна, але інші, найімовірніше, були захоплені гравітацією цих газових. Водночас, місяць є особливим супутником. Вважається, що він виник зовсім не так, як інші супутники в Сонячній системі. Одна з головних теорій походження місяця свідчить, що понад чотири цілих чотири десятих мільярдів років тому в Землю врізався планетарний об'єкт. Під час зіткнення великий шматок нашої планети полетів у космос і перетворився на місяць. Але, як ми поговорили в минулій новині, це не точно. Та й насправді досі вчені сперечаються про те, чому одні планети мають супутники, а інші ні. Хоча такі чинники, як розмір планети, її гравітаційне тяжіння, розмір радіусу сфери Гілла, можуть зіграти в цьому свою роль. Можливо, ми дочекаємося відповіді на ці питання дуже скоро. Але щодо самих супутників є багато цікавинок вже сьогодні. Але про це трошки пізніше, а зараз транзитом заскочимо на червону планету. У журналі The Innovation було представлено результати дослідження китайських вчених, які показують, що мох виду Сінтрічія канінервіс може вижити в суворих умовах Марса. Ця рослина здатна пережити посуху і дуже низькі температури. На Землі цей мох росте в Антарктиді та пустелі Мохаве в США, тобто не на найбільш придатних для життя місцях. Вчені вважають, що ця рослина допоможе людині колонізувати Марс. Автори дослідження заявили, що вони вперше розглянули здатність виживання і вирощування рослин на Марсі не в закритих приміщеннях, а на поверхні планети. Вчені вважають, що за допомогою моху Майбутні підкорювачі Марса зможуть колонізувати червону планету. Вчені створили умови, схожі на ті, що існують на Марсі, включно з тиском, температурою та рівнем ультрафіолетового випромінювання. Згідно з дослідженням, рослина не тільки вижила, а й повністю відновилася після повного зневоднення. Рослина також змогла нормально відновлюватися і рости протягом п'яти років за температури мінус вісімдесят градусів Цельсія і протягом тридцяти днів за температури мінус сто дев'яносто шість градусів Цельсія. Водночас високий рівень випромінювання не завадив росту рослини. За словами Стюарта Макденіела з університету штату Флорида, який, щоправда, не брав участі в дослідженні, вирощування рослин на Марсі є важливою частиною довгострокової місії. Рослини ефективно перетворюють вуглекислий газ і воду на кисень і вуглеводи, тобто люди на Марсі можуть отримати повітря та їжу, необхідні для виживання. За словами вченого, все ж нове дослідження не показало, що мох може бути джерелом кисню на Марсі. Також китайські вчені не показали, що мох може розмножуватися в умовах червоної планети. Агата Зупанська з інституту СЕТІ вважає, що мох може допомогти перетворити марсіанський ґрунт на більш родючий, і в такий спосіб можна буде вирощувати інші рослини, адже сам мох їсти не можна. Але поки що говорити про повне тераформування Марса за допомогою моху або іншої рослини занадто рано. Але самі автори дослідження стверджують, що мох є багатообіцяючою рослиною, яку можна доставити на Марс для проведення подальших експериментів. Вігер Вамелінг вважає, що вирощувати рослини на відкритому повітрі на Марсі неможливо через занадто низьку температуру. Водночас він вказує на те, що автори дослідження не використовували для вирощування моху марсіанський ґрунт, тобто, за словами вченого, це не доводить, що мох може рости в умовах Марса. Але Едвард Гінан з університету Віланова вважає, що цей мох може стати багатообіцяючою рослиною першопрохідцем, яка допоможе в колонізації Марса. Хоча, найімовірніше, для вирощування цієї рослини знадобиться вода, а можливо, вже десь і є умови для того, щоб зростав не тільки цей мох, а й інші форми життя. Нове моделювання показало, що на дні підземних океанів на супутнику Юпітера, Європі та супутнику Сатурна Енцеладі протягом дуже тривалого часу зможуть існувати низькотемпературні гідротермальні джерела. Саме вони можуть зігріти океани і дати поштовх виникненню інопланетного життя. На Землі гідротермальні джерела є одночасно джерелом енергії та тепла й одним з можливих місць зародження життя. Хоча в океанах Землі існують і високотемпературні, і низькотемпературні гідротермальні джерела, все ж таки через останні проходить набагато більший обсяг води. Високотемпературні гідротермальні джерела живуть за рахунок вулканічної активності.
І вони можуть перекачувати енергію і тепло з гарячого ядра Землі. Але крижані супутники Юпітера і Сатурна не мають гарячих ядер, тому вчені створили моделювання, щоб з'ясувати, наскільки поширені низькотемпературні джерела на Європі та Енцеладі. З огляду на відсутність даних про океани на цих супутниках, які ховаються під крижаною поверхнею, вчені засновували своє моделювання на системі циркуляції води в північно-західній частині Тихого океану. Там прохолодна морська вода опускається і стікає в породу на дні через згаслі вулканічні порожнини, звані підводними горами. Вода проходить через породу, нагрівається і піднімається через іншу підводну гору. За словами вчених, вона виходить із вищою температурою і має зовсім інший хімічний склад. Застосувавши цю модель циркуляції води до Європи та Енцелада, вчені змінили такі властивості, як гравітація, температура, склад донних порід і глибину циркуляції води, щоб краще відповідати потенційним умовам в океанах цих супутників. Моделювання показало, що на дні підземних океанів можуть у широкому діапазоні умов існувати низькотемпературні гідротермальні джерела. При цьому нижча гравітація забезпечує більший нагрів води, що виходить із джерел. Науковці вважають, що умови на супутниках дозволяють таким джерелам існувати протягом мільярда років, а цього достатньо для того, щоб там виникло інопланетне життя. Тому теоретично в гідротермальних джерелах на Європі та Енцеладі може існувати життя. Тепер залишилося тільки вивчити їхні океани і виявити його, якщо воно там дійсно є. Можливо, скоро з'являться більш предметні новини щодо позаземного життя. А я одразу про них розповім, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити черговий випуск Всесвіту наживо. А зараз я дякую вам за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!